18 грудня. Чому Земля кругла? Він над порожнечею північ простяг, на нічому він землю повісив. Йова 26:7.
Гена дізнався, що планета Земля має форму кулі. Дідусю, а чому Бог створив Землю круглою? Запитався хлопчик. Дідусь Гени викладав фізику у школі. Ось що він відповів онуку. Сферичну форму нашої планети Господь дав не випадково. Куля – це найкрасивіша та гармонійна форма. Всі планети в космосі також кулясті. Форма кулі тісно пов'язана із гравітацією. Це таке явище, через яке виникає тяжіння між різними об'єктами. Гравітація діє на поверхню планети і надає сферичну форму. Як цікаво! Захоплено сказав хлопчик. В Біблії є дивовижний вірш. Людина на ім'я Йов, розмірковуючи про велич та мудрість Бога, сказав такі слова: Господь підвісив землю на нічому. Це як виходить? Бог в порожньому космічному просторі підвісив землю, як іграшку на новорічну ялинку, посміхаючись, спитав хлопчик. Коли ми сьогодні бачимо знімок нашої планети в космосі, ми переконуємось, що Земля буквально висить ні на чому, як про це написано в Біблії.
Важливо! Господь все створив мудро. Подякуй Господу за нашу прекрасну планету Земля.